Лукавий Лук'ян. Ах, ця священна риболовля, ці окунці, ці коропи. На жаль, не Шишкін, не Брюллов я, щоб на картині закріпить шматочок дивної природи, що уквітчав би кожен герб, зелений берег, сині води, і біля них сімейку верб, і очерет, і в ньому човен, а в ньому тихий риболов. Ну чом, скажіть мені, ну чом я не Шишкін, а? Чи не Брюллов? В човні новенькому, як пан, сидить собі старий Лук'ян. Міцненька вудка у Лук'яна на всякий риб'ячий ривок, і широка усмішка лукава, бо зовсім не на поплавок він зараз дивиться, на берег, де тільки вщух одежі шерех, де звабна жіночка з села вже роздягнулась догола. Старий Лук'ян ще так, нівроку, ще не взяли свої роки, бо цю красуню карооку він розглядає залюбки. Що не кажи, а вже зі смаком все роздивився, чортів пень. Найбільше те, куди й засмага не досягає в літній день. Мда, молодичка нічогенька, Лук'ян підніс лукаво цвенька. Зітха. І хрипло через мить на берег жіночці кричить. Вже навіть гуска знає кожна з усіх, які довкола сіл, що тут купатися не можна, бо повно вже бридких бацил. Отож не лізьте в цю заразу. Йому ж у відповідь хула. Дурко! Чому ж не крикнув зразу, як я ще вдягнена була? Та не загнать Лук'яна в кут. А роздягатись можна тут. <laughs>